Наступна композиція Blind Opera, мабуть, найбільш містичний і при цьому трагічний номер на альбомі. Починається пісня із звуків, схожих на шум грамофону, та жіночих завивань, які нагадують глумливу примару, що виводить простеньку глузливу мелодію. Далі слідує відтворення музичного запису на грамофоні. Голка наче перескакує через борозни, місцями зациклюється та не дає програватись запису далі. Гітара з ефектом реверберації підхоплює глузливі примарні нотки та, линучи за ними, занурює нас у простір, що нагадує глибокий колодязь або пусту склепінчату філармонійну залу, де на балках під стелею може ховатись умовний Квазімодо. Гітарні звуки то віддаляються, то наближаються, підсилюючи відчуття великого, пустого, проте закритого простору, інколи створюючи відчуття падіння, чим породжують страх зірватись з балки і полетіти додолу. Вокальна партія відкривається покликом до мертвих лордів.
My dead lords.
Слово «лорд» можна перекласти по-різному. Буквально в значенні титулу можна перекласти як пан, хазяїн або як Господь Бог. Манера співу Саймона Хью Джонса на цій пісні нагадує мені трохи манірну молитву або проповідь, наче ліричний герой втратив глузд і маніакально голосить до своїх хазяїв, глумливо, як і примара на фоні, висловлює свої претензії та невдоволення, однак при цьому концентруючи в собі уповання та первісний підсвідомий страх перед господарем, що відображається в таких рядках, як «Я сповідую в занепокоєності щодо своєї любові до вас, плутанина в моїй пристрасті, мій гнів надає мені сил» тощо.
And I confess the uneasiness in my love for you, my
Саймон використовує образи тління та розпаду щодо повелителів головного героя: вітер у ваших оголених ребрах, гнила порепана шкіра, якою годувались прислужливі ворони, яких ліричний герой називає своїми братами. Все це десакралізує образ лорда як Господа Бога. В кінці пісні герой вносить трохи конкретики, називаючи своїх лордів Мортонами. Цитую: «Я цілував вашу тверду, вкриту кіркою гнилу шкіру, мій неспокій зростає, але ви, мої лорди Мортони,